Привіт, друзі! Ви на каналі Кащуки і будинок. Сьогодні ми знову на будівництві. Переносили ми всі інструменти, бо тут ми їх не залишаємо ні в якому разі. А тут у нас вже десь щось потекло. Цікаво, треба лізти на горище дивитися. Зараз поліземо на горище, подивимося, що там робиться. Так, і я йду також слідом за чоловіком.
Тут високувато. Волна на волні лежить. І ото туди задуло. Мабуть. Тут мокрувато.
Да?
Да.
Що з нашими дверима, які ми нещодавно трошки переставили? Чоловік замостив клейонкою, так як ми двері поставили, а знизу щілину ми не закрили. Тому може ще щось десь надувати, затікати.
Ну, да, сухо.
Сухо? Та ти що? Кілька відео тому показувала, як ми замазували ці щілини. Все прекрасно тримається. І тут он щілини.
Ну тут саме ні, тут глянь, саме більше.
Бо було ось кілька днів тому дуже дрібний був сніг і сильний вітер, то нам понамітало через оті такі щілиночки, аж звідти ось тут було понамітало, і, звичайно ж, воно все пороставало.
Ну, зовсім чуть-чуть.
Ну там зовсім трошечки було, да, як такий крупний сніг, то воно нічого не намітало. Тоді такий дрібний-дрібний крупа була. Ну і то вже краще, чим було. Так, треба тепер назад закрити пінопластом, бо, бо, бо дуже холодно. До речі, вчора їздили, дивилися на плитку.
Я потім не.
Доць, не йди тільки далеко.
О? О? Да.
Оцю ти рішив, да?
Потому що ця вже чересчур темна, правильно?
Ну да.
Та чересчур якась затерта. Так, це його.
Вон.
І оце, а що тут треба робити?
Куда гулять?
А що ти тільки що показувала, там треба робити?
Як туди сідати треба?
І що туди треба робити?
Надо. И там сумочки.
Ти собі подарунок вибрала? Покажи.
Красивый.
А ну так, кажи, отакий гарний, да?
Красивий, покажи, який.
З русалочки.
Вау! Да, зайшла на вході, побачила, вибрала собі подарунок.
Тут теж плитка продається.
Ти в шоці, да?
Ага.
<laughs> Софія, ти заморилась? Ну просто що її мити буде важче. Да? І скільки ти кажеш, со скидкою вийде вона?
чотириста двадцять шість.
чотириста двадцять шість, да? Ми хотіли навіть вже брати плитку, але так як в нас немає коштів, ми хотіли брати її за кредитні кошти. Коли ми брали котел, він розплатився ось цією карткою Сенсбанку і розкинув ці платежі на кілька місяців. Виходить, як під виплату ми взяли котел. І ми думали так само, можливо, у нас вийде якось взяти плитку. Так, без відсотків, чоловік каже, до речі, от, дуже цікава ідейка. Ну він у мене такий, він ці всі ідейки вичитує, вишукує, дивиться, видивляється деякі знижки, де скільки кешбеку, де що вигідніше взяти, якою карткою вигідніше розрахуватися. Я в цьому не сильно розуміюся, тому й не лізу, якщо чесно. От. Але також ми з'їздили в Лео Кераміку і виявилося, що по карті «Українці разом» там можна використати знижку двадцять відсотків. Ось так. Тому ми подивилися приблизно на подібну плитку, як і в Епіцентрі, і вирішили, що в Лео Кераміці ми можемо в будь-який момент поїхати, скористатися цією знижкою і купити плитку. І, до речі, про кухню. Ми не хочемо брати кухню під замовлення, так як це дуже дорого. Тому, в принципі, ми і ламаємо собі голову за цими всіма розмірами, бо ми хочемо взяти готову стандартну кухню, тільки підібрати її так, щоб нам все по розміру підійшло. Це ця кімната, де в нас під дверима ще трохи текло, тут таке все страшненьке. По плану мала бути, до речі, кухня, але посеред будинку кухня якось нелогічно, тому ми кухню зробили в тій кімнаті при вході. От. І так як тут витяжка, ми з чоловіком розмовляли, думали, що, мабуть, краще кабінет мені зробити в цій кімнаті, так як я працюю з клеями іноді, і ці запахи, краще, щоб була витяжка. Тут у нас зал, вітальня, точніше, вибачте. двадцять квадратів, так. Короб взагалі вийняли. Дверей у нас тут не буде, ми зробимо тут арочку. Ну, не бачимо ми сенсу тут двері робити. До речі, якби стіна не була несущою, то, можливо, ми вибили б взагалі б цю стінку і зробили б велику вітальню. Чоловіку не подобаються оці такі коридори довгі, але лишимо так все, як є. Тут у нас два віконечка, кімната дуже світла, гарна. Так.
Цю кімнату я вам щойно показувала, кімната з витяжкою. Та крайня кімната, скоріше за все, буде в нас дитяча, мабуть, для Софійки кімната. А тут у нас комірка невеличка така. Ну, ми, ми її залишимо. Можна було б також якось придумати десь щось, якусь кімнату збільшити, але там, здається, йдуть балки і краще нічого не трогати. Ну, але буде дуже добре, така комірка в будинку, можна буде туди пилосос поставити, швабри якісь. Тобто це супер, навіть нам так подобається. І ще чоловік ось підказує, що ми в цій комірці зробимо вихід на горище. По спальні ми думаємо або в ось цій кімнаті, але ця кімната, ця кімната менша, ніж ця. Все ж таки ми поки що не вирішили, що в цій кімнаті краще, мій кабінет або наша спальня. Зато, знаєш, так як ти казав, не видно твого ліца буде, <laughs> можеш не стіснятись. На відео не видно, скільки там пилюки. Ну, пилюки тут туман уже стоїть. Так, чоловік болгаркою спочатку провів. О, тікаю звідси. А що в нас тут? Як ця штука? Перфоратор, клас.
Погано таку.
Ми це з чоловіком поговорили і вирішили, що, мабуть, поки там осідатиме пил, ми почнемо оббивати штукатурку в ванні. По кирпич оббивати будеш?
У нас як? Отут нас було мало, а там багато. То тут можна збити аж до кирпича, бо тут дужче виступає, а зверху хоча б щухать гіпс.
Зараз пройдемо по розетках по будинку. Це в нас вітальня, найбільша кімната. Маємо одну розетку, другу розетку, третю, Ну, в принципі, на ці дві стіни немає в нас, і тут у нас вимикач. Тут, як у нас іде два вікна, і посередині не дуже вдало там розетка. І якщо буде штора на два вікна, одна суцільна, то ту розетку потрібно буде опускати, мабуть, вниз. І тут також ми будемо, скоріше за все, опускати вниз. І десь, можливо, додамо ще одну-дві розетки. Далі. В коридорі в цьому у нас взагалі жодної немає розетки. Он вимикач. Там має бути, мабуть, по ідеї на люстру провід. Але ж я вам розповідала в минулому відео, що добрі люди нам пообрізали проводи. Бачите? Навіть запасу немає. От. Тут немає жодної розетки. А тут у нас ідуть, виходить, також вимикач. І тут має також бути якась люстра або бра. Ось цей вимикач до неї. І тут вимикач на ось цю комірку має бути. Далі по кімнатах. Тут маємо на всю кімнату маємо одну розетку. Знову ж повторюся, що ми придбали будинок і вже електрика була зроблена. Тому це не ми робили, це таки було тут вимикач. Йдемо далі. Тут у нас, тут у нас дві розетки біля цього вікна. Мабуть, планувалася якась робоча зона. Тут ми так і лишаємо дві розетки ці і, можливо, ще десь додамо кілька розеток. В тій кімнаті також ми додамо. В будь-якому разі потрібно буде додавати. Тут вимикач. Далі в цій кімнатці у нас розетку біля вікна. Більше у нас немає ніде жодних розеток. І тут у нас біля дверей розетка і вимикач. Можливо, також будемо якось розділяти, бо також невдало вимикач біля розетки.
Ви знаєте, мабуть, камера так не передає, тут просто неймовірний захід сонця. Просто тут такий гарний краєвид. Заради такого, я вам скажу, воно того варте. Ввечері можна вийти, сісти на крилечку, попити кави, чаю, подивитися на цей прекрасний захід. Навіть ось тут в залі з віконечка який гарний вид. Так, ну а сьогодні досить, збираємося додому. Будемо надіятися, що на наступних вихідних у нас вийде приїхати щось поробити. Всім дякуємо за перегляди. Не забувайте ставити лайки та коментарі під цим відео, а також підписуйтесь на наш канал.